Сісти за стіл переговорів. 25 разів присісти. От. І ми закликаємо всіх політиків, всіх небайдужих українців все ж таки сьогодні домовитись про те, що у нас єдина суверенна країна. І ми якраз символічно це сьогодні об'єднали всіх, от, і показали всій Україні, що це може бути саме тут, на Черкащині, тому що історично, ви знаєте, історія Черкащини закликала весь український народ на те, щоб підняти сьогодні голову і сказати про свою свободу і незалежність.
Наскільки складно було домовитися із відомими людьми? Сьогодні було досить багато.
Різні, ну, вихідний день, багато відомих людей, які ми хотіли б бачити, все ж таки не змогли приїхати. Але, повірте мені, сьогодні зібрались теж найвідоміші особистості з кожного свого регіону. Займався цим, я займався безпосередньо, організовував Тимофій Нагорний. Він багато допоміг як організатор цього заходу. І він так само не очікував такої кількості сьогодні людей, черкащан, які зібралися. Тому що я знаю спортивні соціальні сітки, які якраз про це, ну, проводили таку ж саму пропагандування. От. Багато, я знаю, приїхали українців з різних куточків України.
Юрій Олегович, чому саме 1 травня вирішили провести акцію?
Ми вирішили якраз 1 травня побачити небайдужість у вихідний день, чи сьогодні є небайдужі наші черкащани. Я повірив і побачив, що в дійсності є. Тому що приїхали практично з кожного району. До мене підходили от, і говорили Чигирин, підходили з Звенигородки, підходили Корсунь, всі були.
Юрій Олегович, таки з'ясувалася та ситуація, ви писали про це, зокрема, у Фейсбуці, що нібито чиновників хтось хотів зігнати якось на захід. Ви казали,
Дійсно.